Поліцейські з Прикарпаття вирушили у службове відрядження на схід України. Керівники, колеги по службі, рідні та друзі проводжали бійців зведеного загону правоохоронців на ротацію до Маріуполя. Натомість з Маріуполя повернулися бійці батальйону «Івано-Франківськ». Півторамісячне відрядження Прикарпатського батальйону патрульної служби поліції особливого призначення виявилося доволі результативним. За цей період івано-франківські спецпризначенці затримали сто сімдесят двох правопорушників.
Повернулись ми, значить, батальйон Івано-Франківськ, зона антитерористичної операції, де виконує службові обов'язки по охороні громадського порядку, боротьбі з злочинністю, виявлення диверсійних розвідувальних груп.
Правоохоронців, які вкотре, підтвердивши добру репутацію підрозділу, зі щасливим поверненням привітав заступник начальника головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області підполковник Василь Віконський. Від імені керівництва він подякував за сумлінну службу усім працівникам, які повернулися із відрядження, а їхнім родинам за терпіння і підтримку бійців.
Батальйон Івано-Франківськ завжди вирізнявся серед інших батальйонів, завжди був дисциплінованим, виконавчим, що і по сьогоднішній день доказує, а доказує це само телефонний дзвінок бойового генерала, який телефонує, висловлює слова вдячності і переказує, щоб я або керівник управління подякував вашим родинам, сім'ям, дружинам, дітям за те, що ви в нас такі є.
Варто зазначити, що заступник командира батальйону капітан поліції Богдан Рокецький, який цього разу керував відрядженими прикарпатськими поліцейськими, удостоєний медалі Ем Ве Ес України за оборону Маріуполя. За гідне виконання поставлених завдань бійців спецбатальйону відзначено подяками та преміями, а ще вони матимуть заслужену відпустку упродовж десяти днів, що найбільше порадувало їхніх рідних.
Зустрічали брата вже в шостий раз. Чекали, молилися, сумували, нарешті зустрілися.
Руч! До здачі зброї кроком руш!